Хочу я вам сказати, як у сімдесятих роках у Києві відродилися, якраз буде, до речі, ці ватаги колядників і щедрівників. Що ми тоді співали? Починала це консерваторія, був якраз ініціатором композитор Козицький, університет. Ну і Ященко в шістдесят дев'ятому році неподалік від цього музею на схилах Дніпра, тоді і Ніна Матвієнко співала з нами ці веснянки. І ми співали, ми, у нас, розумієте, ми були невігласи. У школі в нас, коли я вчилася на Полтавщині, в хорі шкільному, ми співали «Широка моя страна родная», «Москва кипит», «Утро красит нежным светом». На Полтавщині, от розумієте, на співучій Полтавщині. Коли ж я приїхала в Київський університет, слава Богу, до Народенка, до веснянки потрапила, але і тут не рясно було. І сам Ященко підняв ці пісні, «Нова рада стала», «Добрий вечір». І ми не могли співати «Світ Божий народився». Ми не могли співати отам «Хай живе вся наша родина, радянська Україна». І за те, що розпинали. Співаки, які ходили в цей гомін, а співи були так, і на схилах Дніпра, і на вулицях, коли тепло, і в квартирі, і десь по тридцять ватаг у сімдесяті роки були. І то було, ви знаєте, то як бомба, коли йшли оце наряджені, хто як міг, де свиту, де якого кожуха, де яку хустку, але це була демонстрація, це була опозиція до влади. І я хочу цій шановній аудиторії нагадати епізоди. Ходили до тих людей, колядувати і щедрувати, оці по двадцять, по тридцять ватаг, це була така стихія до людей, які знали, що вони патріоти України, що вони її люблять, що вони живуть до неї. Хочу згадати кілька образків. Завжди ми ходили до покійного Бориса Антоненка Давидовича. Це він у письменницькому будинку там жив. Приходили колядувати, і з нами часто ходив покійний В'ячеслав Чорновіл, Надія Світлична, покійна Алла Горська, Людмила Семикіна. І ми отак проспівавши на тих репетиціях розчервоніли, тоді ще були молоді Антоненко Давидович уже в старшому віці. Оцей вояка-повстанець, про що ми довідалися недавно, стояв отак струнко, коли закінчували, в нього була на поготові платіка «Вічний революціонер». Він нам давав після цих колядок і щедрівок оці заряди. А В'ячеслав Чорновіл, встигала пісня закінчитися, казав: «Слава Україні!» І ми тоді не знали, чи ми дойдемо до своїх домівок і до своїх дітей. Приходили ми у ці родини, я можу вам назвати багато. Ходили до Василя Касіяна, одного разу прийшли до Михайла Гришка. Але розумієте, які були часи. Ми довідались пізніше, Валентину і пані Марійко, що навіть за кордон пускали туди з партбілетами, І наших співаків мали спеціальні приміщення. От я довідалася в Канаді і Америці, наприклад, Дмитру Гнатюку була зелена вулиця, Ніні ж Матвієнко не можна було іншим їхати. І там не пускали всіх наших людей, які були позначені там бандерівцями, мельниками. Ви уявляєте, що робилося у світі, навіть там, за океаном. І от приходимо ми до Михайла Грачка, може його родина, багато дуже залежало від дружини, багато дуже від дружини залежить, яка вона і в артиста, і в нашого керівника це уряду. Він так перелякано відкрив двері і каже, хто вас сюди прислав? І двері закрилися. І от я пригадую, під охороною був будинок Павла Тичини. Це корисно нам, ніде воно не надруковано, це просто мене це розбурхала ця уява і пам'ять. Приходимо до... А ми згадали, що Павло Тичина, звичайно, скалічений вже режимом був, травмований, але ж ми знали, що він любить пісню, бо в нього поезія рання і ті сонячні кларнети, вона зіткана уся із музики. Він учився в духовній семінарії, і ми співаємо. Я так стою коло нього, він вийшов у халаті. А співали ми тільки тридцять першого грудня. Не можна було ні на Різдво, ні на Маланки співати. Він стоїть коло мене, і в нього сльози потекли з очей. Він стоїть коло мене, каже, вас сопрано. Кажу, так, скромне сопрано. Ми співали «Ой, сива я та й зозуленька». І так ми ходили від хати до хати, дарували нам. Я хочу вам сказати, покійна Ольга Кусенко, до Ужвій ми ходили, до Олени Станіславовни Компан. І от приходимо до Ліни Костенко. Вона жила там коло Печерського мосту. Це були сімдесяті роки. Ліну Василівну не друкували, Оксана ходила в школу її, вона жила з мамою, пенсіонеркою, дуже скромно була одна кімнатна квартира, і так як покійного Івана Світличного від стелі, від підлоги до стелі вся була в книжках. От Ліна радо нас прийняла, і ви знаєте, що вона нам дала, як колядникам і щедрівникам? Вона нам прочитала уривок із поеми «Берестечко», яку ми недавно от зараз вже придбали. Вона її писала багато років. І це був такий найбільший подарунок. Ото наша була така, де ми не розрізняли тоді ще дуже колядки, щедрівки. Що я хочу вам сказати? Оце для вашої ерудиції. Зараз, на сьогодні, в кінці другого тисячоліття, це сплав вийшов, і колядки, і щедрівки. І от зараз таке бродіння, що це до християнства, це, це рунвіра, це християнство, це наша велика культура. Ні один народ не може цією багатожанровістю похвалитися, а такою обрядовою піснею, як ми. Ященко уклав збірник десь біля ста колядок і щедрівок без повторення. У його гомоні пройшло. Одні трохи Відходять у затінок, другі знову. Уявляєте, це і Поділля, це... От і як воно все в народі по місцевому, воно було різне. Наприклад, я щаслива, що мені довелося в натурі, наприклад, маланкування на Буковині. Це виключно тринадцятого на Маланки ідуть чоловіки й хлопці без дівчат, просяться під вікном чи біля дверей, і з цим же посохом, з отаманом просяться. І ви знаєте, цей спів, коли я привезла, вже, вже тако мені незручно, що я називаю свого чоловіка, він каже, це якісь хорали грузинські. Щось таке нерозгадане, тут дівочих голосів оце немає. І в народі місцеві традиції склались. Наприклад, питають Лідія, на коли колядувати і щедрувати. Та ми бігали босоногі після війни, що ми там знали, до сусідів, до родичів, ото е, коляда, колядина я батька один, чи щедрівочка щедрувала до віконця. Це діти ходили, але вже на другий день цього Різдва ходили хлопці з дівчатами, а де місцева традиція. І зараз гуцули ходять окремішно від дівчат, від жінок, одягають ті шапки, рогатки, обов'язково замовляють свої сердаки. Це велика наша культура. А ще я що вам хочу сказати? В роки нашої незалежності то страшний був тоталітарний режим, от розумієте, пісня відроджується, як відроджується наше мистецтво і наша духовність. Закриті клуби, бібліотеки, не платять. А я маю з повним правом сказати, бо кличемо ми це тридцять років в нашому музеї, тридцять, складаються водію за бензин, щоб приїхати до нас заспівати патріотичні пісні чи день на День Незалежності, чи вшанувати пам'ять на річницю Голодомору, чи колядки, чи щедрівки. Ось приїхали мої земляки за сто п'ятдесят кілометрів на Андрія. Холодно в музеї, все сковано, холодна ця хата. Можете уявити, як це непросто. Тут чоловік не пускає, ревнує, там, і, а вони їдуть, вони вивчили, вони одяглися і в ці хати. Я кажу, дівчата, де ви берете силу? Їх ніхто не учить. А ось на Львівщині мені розказують, що на сьогодні п'ятсот колективів, це і фольклорних, і самодіяльних, і половина їх без художніх керівників. І от часто, коли ми кличемо в музей, питаєш, а де ваш художній керівник? Валю, вони один до одного кивають, кажуть, ота заспівує. Це мені доводилося бачити не раз на Сорочинському ярмарку, як уся Полтавщина приїжджає, це вже шістдесят восьмого року, без всяких оголошень. Ото ходять, бродять по тому ярмарку, і як заспівають горою овесою, не по правді зі мною живеш. Немає жодного народу, наша така історія. У кого є чумацькі пісні, які створювались чотириста років, у кого є козацькі, ці жанри. Ну, а вже про обрядові їх ніякі академічні збірники не вбрали, бо ще не передав ніхто на ноти ні ті грибних, ні ягодних. Оце ми недавно доторкнулися у зв'язку з трагедією, ті проводи русалок, там і ще, і ще деякі речі, воно все відкривається.